Десь далеко, в гущавині старого лісу, стояла незвичайна школа. Вона була не проста, а чарівна. Величезний дуб слугував їй за дах. Стіни спліталися з плюща та квітучих ліан. А замість дзвінка кожного ранку лунав веселий спів пташок. Це була школа панни Сови, де навчалися всі звірята з лісу. Учні тут були різні. Спритний зайчик Скік, мудрий їжачок Хрум, допитливе ведмежа Бурко, сором'язлива білочка Ліса та ще багато інших. Кожен мав свої таланти й недоліки, але в школі вони навчалися дружби, взаємодопомоги та, звісно, різним наукам. Одного дня в школі з'явився новий учень, маленьке лисеня Руфус. Він був хитренький, швидкий, але дуже неслухняний. На першому уроці панна Сова почала розповідати про літери, але Руфус тільки хихотів та підсовував Буркові шишки під лапи. «Руфусе, – спокійно мовила вчителька, – у нас в школі важливо поважати друзів і слухати уроки. Але я ж і так усе знаю, – хизувався лисеня. Наступного дня у школі був урок математики. Учні мали полічити горішки, які принесла білочка Ліса. Але Руфус знову пустував. Він узяв собі всі горіхи і не хотів ділитися. «Я найрозумніший», – сміявся він. Аж раптом здійнявся вітер, і горіхи розкотилися по всьому класу. Їжачок Хрум, зайчик Скік і ведмежа Бурко одразу кинулися допомагати Лісі забрати їх. А Руфус стояв осторонь. «Чому ви їй допомагаєте?» – здивувався він. «Бо ми друзі», – відповів Скік. Руфус опустив голову. Йому стало соромно. Того ж дня у школі був особливий урок – лісові загадки. Панна Сова роздала кожному учневі таємничий листочок із завданням. Руфус отримав загадку: хто дбає про друзів, той сам ніколи не буде самотнім. Лисеня довго думало, а потім зрозуміло – це про дружбу. Відтоді він змінився, почав допомагати іншим, уважно слухав уроки і навіть придумав гру, де всі могли разом веселитися. Так у школі панни Сови стало ще веселіше, а Руфус знайшов справжніх друзів. Школа – це не тільки місце, де навчають науки, а й місце, де вчаться дружити, допомагати і бути добрими.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.